Огляд косарки GTM 56 вольт. Це є сама потужна косарка. Ось так виглядає. Шпуля. Дальше защитний кожух. Дальше тут є ось такий зарядний пристрій, провод. Це швидкісний зарядний пристрій на 5,5 ампера. Ось так виглядає. Дальше в комплект іде акумулятор 56 вольт. Акумулятори тут встановлені всередині 21700. Зараз покажу все. Тип ячейків 21700. Акумуляторна батарея. Дальше ось так виглядає кнопка. Кнопка з алюмінію тут. Ось так. Дисплей. Тут дисплей показує, скільки годин різала дана косарка. Антивібраційна штанга оця і ручка прорезиняна. Далі тут двигун безщітковий. Акумулятори защолкуються. Тут акумулятори можуть підходити 2,4, тобто 2,5 ампера, 4 ампера, так як оцей, і на 8 ампер. Ну, все буде залежати, скільки часу буде працювати дана косарка. 1800 Вт. Це є сама потужна косарка. Тут є безщітковий двигун всередині. І так як я побачив по цьому, по інструкції, то писало, що є Bluetooth. Bluetooth, що є. Зараз защолкнемо. Акумулятори защолкнулись. <clears throat> Зараз.